Вибори на Сумщині минули без суттєвих порушень. Однак деякі прецеденти таки були. Підкуп виборців, незаконна агітація на дільниці та за допомогою смс-повідомлень. Таким видався день голосування в області. Усього за добу правоохоронці порушили дванадцять кримінальних проваджень.
Всього зареєстровано сто чотири таких матеріали.
Вибори віддзеркалюють стан розвитку суспільства, говорять експерти з числа громадських організацій. Тож щоразу з кожним наступним волевиявленням ми маємо шанс на розвиток. Нині спостерігається підвищення свідомості громадян і відносно спокійний хід виборчої кампанії та, власне, самого дня голосування.
Голосували округи, яких, наприклад, Авдіїв.
Люди обрали того, кого хотіли, їм е, майже ніхто не заважав, майже, принаймні вчора, не намагався вплинути на їхню, їхнє волевиявлення.
Вибори стають більш професійними. Все ж таки, не дивлячись на те, що порушення бувають, мають місце, але їх стає значно менше.
За добу про таке надійшло двадцять три повідомлення, з них вісім із пропискою в обласному центрі.
По Ромнам кандидат в депутати Бойко, що невідомі на авто займаються підкупом виборців. Конотоп заява від директора Т Р К про втручання в роботу комп'ютера. Суми на одній з дільниць незаконно проводять агітацію, Суми по смс-кам. Ромни нетверезий чоловік намагався винести бюлетень.
Відзначився і один із кандидатів у нардепи в Охтирці. Зламав двері на виборчій дільниці та хотів провести у день виборів мітинг, який би охороняв загін територіальної оборони з іншого регіону.
Виборчий ролик чи <clears throat> вияснити остаточні постави.
Громадські ж активісти нагадали і про деякі нюанси в проведенні виборчої кампанії.
Зламали і є це Олексій.
Декілька викликів ми маємо в журналістській середовищі, журналістському і в громадському середовищі. Я щодо того псевдоруху чесно, щодо користування брендом «Опори» деякими псевдогромадськими діячами, щодо, ну, відверто, відвертого порушення законодавства і маніпуляціями з боку каналів А Т В і Відікону.
Аби вийти з такої ситуації, експерти пропонують розпочати публічний діалог щодо етичних стандартів журналістики. Міліція ж наразі вже порушила дванадцять кримінальних проваджень, пов'язаних із виборами на Сумщині. Анна Книж, Сергій Сурков.
Всього зареєстровано сто чотири таких матеріали.
На часі новини.